Ну, я працювала в самому центрі Києва і також проживала. І от якраз на оцих не кожен чоловік я вже втомилася дивитися щодня. І так як ти, як жінка, не дай Боже, десь там зняти навушника і просто почути розмови про те, як відкосити, як заховатися, хтось уже давно нікуди не їздить і так далі. Ну, у мене вже просто сил не було на це дивитися. І я раніше хотіла піти, але через поважний вік батьків довго ще трималася, а потім сказала, яка різниця, де ви за мене переживаєте. <laughs> Чи я в центрі Києва сиджу, над, де ракети збивають і шахеди, чи я у війську. Після Нового року, двадцять четвертого, були посади на Work точка ю а, по-моєму, ці робота точка ю а. От, і там я дивилася, я буквально на дві чи на три бригади відправила е, своє таке резюме чи заявку, навіть не знаю, як правильно це назвати. І от першим мені сорок шоста відповіла, потім ще, я вже не пам'ятаю, який підрозділ, але зачепило, я про це вже давно казала, зачепило те, що мені не брехали. І Золотих гор не розказували, що все там класно, офігенно, там, аби лише людина прийшла. От, це зачепило, і я вже з відношенням отримала відношення і з ним вже пішла до військкомату Солом'янського. Тато все життя мріяв стати пілотом в авіації. І от йому завжди там і в Ютубі, там ще щось дивилося, він там за літаки розказував, любив дивитися, як вони літають. От. Ну, і я подумала, ну і тут совпало. В принципі, мені також подобається небо. Де б я не була, що би я не робила, я в будь-якій, в найстрашнішій навіть ситуації можу просто зависнути, зупинитися, дивитися на небо. Я, мабуть, вже всіх хлопців з цим задовбала. Я кажу, о, дивіться, який сьогодні гарний вечір. <laughs> Дивіться, яке гарне небо, там ще щось. Та й коли летиш, буває на ціль. <clears throat> Особливо, якщо рано вранці, коли сонце встає, влітку це взагалі красота така. Поки летиш до цілі, ти дивишся, все зелене, гарне, там сонечко встає. Буває, забуваєш, на що ти летиш і куди. Ні, ну потім згадуєш, все нормально. <laughs> Ну, я вважаю, що ото, ота, та вся орда, яка взагалі ступає на нашу землю, вона не має права жити. Ну, я вважаю навіть, хай там мене за, захейтять про те, що вона не має права просто померти. Я вважаю, що вони мають нести відповідальність.
Да, офігенно, ви що? <laughs> Це дуже круто було. Ну, того, що ти як у відеогрі, но ти не в відеогрі. Тобто навколо, е, ну, я думаю, через це всі пілоти еф пі вішники проходять, коли там е, тренуєшся вперше, бачиш себе, біля себе пролітаєш, типу, о, прикол, зараз то вже все рівно. Там навіть коли по хаті літаєш, там маленькими вупіками, так тренуючись. От. А тоді,
Хорошо, а розкажи про а, перше ураження техніки особового складу ворога.
та якраз так співпало, що коли я їздила стажером спочатку з досвідченим екіпажем на позиції, і якраз на той виїзд домовилися, що досвідчений пілот буде моїм штурманом, а я саме буду всю зміну літати, як вже як ном-, перший номер. І якраз тоді такий доволі непоганий штурм <laughs> попався. Та й що, нормально, гатили, все, якось навіть не було часу зрозуміти, що відбувається. Просто, типу, вразили там, у аеророзвідки питаємо, був розрив? Да, є, зупинилась, да, фу, все, ми вже вилітаємо далі на наступний, тобто там немає часу про це думати, вже якісь ці всі емоції, вони перемелюються саме в процесі штурмів, коли це все відбувається, тому що це дуже велике напруження.
Мгм.
А потім уже так виходиш, да, якісь такі е, залишки, може, трошки ще є, але воно вже, ти як емоційно випліснувся вже просто за, за цей час, того що буває і страх, буває і переживання, коли ти розумієш, коли, що це вже близько, там, ти знаєш, де наша піхота стоїть, ти знаєш, де хто є, ти розумієш, що ти, ну, ти маєш зробити все, щоб вони...
Мгм.
Ти навіть не за себе переживаєш, тому що ти там подалі трошечки.
Мгм.
Ну, от, а в першу чергу за них. Ну, от. Ну і
Що найбільше подобається в твоїй роботі? Тобі.
м- хороші руські. <laughs> Я вважаю, що це прекрасно.
Тобі більше подобається працювати по живій силі чи по техніці?
Мені подобається, в принципі, коли щось вибухає, розлітається на шматки, неважливо, то техніка, і в неї башню знесло, чи вона там детонує, чи то просто укріплена позиція, коли там на десять метрів просто бревно піднімає, бо ти фугасом залітаєш. Ну, типу, воно все круто. Ну, а коли в цей момент ще вперемішку там частини тіл летять, ну це просто комбо нереально. <laughs> Я вчилася літати з так називаємою шторою, того що на нашому напрямку це, мабуть, найбільша проблема і є найбільшою причиною для того, щоб постійно щось змінювати. Тобто у нас немає такого, щоб ми місяць літали на одному і тому ж обладнанні, на тих же частотах і так далі, і так далі. Тобто у нас постійно щось змінюється, постійно щось вводиться нове, тому що, тому що реба, скільки реба у нас, я не знаю, мабуть, на жодному напрямку немає такого, щоб, щоб так, так важко було і складно літати.
Ну, взагалі, ворожий РЕБ заважає працювати там? Зокрема тобі.
<laughs> <laughs> Це навіть, я навіть не знаю просто яким словом описати. Я ж кажу, що це як вже як така стандартна складова нашої роботи. Дуже заважає, дуже сильно, але це є якби такою гарною мотивацією щось змінювати, тому що попри це все ми все рівно уражаємо цілі, ми, наші дрони долітають до своєї мети. Ну, це говорить, що значить ми з цим впораємося нормально. Спочатку, там, коли там перші хлопці там знайомилися, звикали, там, коли я переїхала жити з ними, то вони так трошки пізнавали мене, але потім десь тиждень-два всі адаптувалися, роззнайомилися і та нормально, що приколи тягне, все хорошо. Ну, тобто є чіткі рамки, за які ніхто не заступає. Тобто я так, так само стараюся ніяк не провокувати, там ніяк не цей. От, але ну, ми як сім'я. Тобто тут немає такого, ти чоловік, ти жінка або ще щось. Ну, там, чи е, я їду виконувати чоловічу роботу чи жіночу. Тут немає такого. Тут є війна, тут є ворог, і його треба нищити. Все. Мені здається, що зараз е, через е, моральну втому і емоційну люди втомилися в якійсь мірі боятися, і зараз е, в цивільному житті відбувається великий хаос. Ну, от. І в якійсь мірі звикли до того, що ну, це ж десь там. От. А те, що зараз, те, що відбувається на нашому напрямку, я думаю, ні для кого не секретом, то вже з усіх медіа просто кричать про це, що ну, якщо ніфіга не зміниться, то ну, з такими темпами ми і весною можемо вже літати з Дніпра. Ну, от, і дуже б цього не хотілося. От це дуже сильно ем,
Як ти думаєш, що треба зробити, щоб це змінити?
потрібні люди. Того, що війна,
А в цивільному що мають усвідомити українці?
ну, того, що крім них ніхто нічого не зробить. Крім нас, е, ніхто не зупинить війну. Крім нас ніхто не відвоює нашу землю. Якщо нам вона не потрібна, то чому хтось інший буде це робити?